Зганяти за пивком. Ціанід та радість. Червону руту. Ця вечірка шалена.
Woo!
Але як прикро, що в нас...
It's a, it's a shame we're out of We, wait.
Що в нас закінчилось пиво. Але зачекай, та я все владнаю. Та повиганяю нахрен усіх.
Wait, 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 dude.
Е, зачекай, чувак.
I could get more party for the booze.
Я можу привести вечірку. Сам. Ні, ні за що.
No way. I'm not.
То я...
You're more drunk than I am.
Та ти п'яніший за мене.
I'm not that drunk.
Та ні, я не такий п'яний, як ти.
We're putting on the party.
Я гадаю, це погана ідея.
I really don't think you should be doing this, man. You're not my babysitter.
Ти що мені, нянька?
I go
Я поїду в А Т Б і зараз вернусь. Ну добре, як ти настаюєш.
All right. Wait, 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 wait.
Е, зачекай, зачекай.
Uh,
Е, не забудь лід, добре? Дякую, чувак.
thanks, dude.
Віддай мені сумку, тупа лярво. А я кажу, я навіть не їм макарони, а вона така, о! Осратись по самі вуха. Я це зробив. От сране лайно. Я забув лід.